Де краще жити, чи в Азії, чи в Європі? Пишіть, що ви про це думаєте? Є в мене одна специфічна знайома, ну, якщо чесно, не одна, ну така вона прямо одна. В неї безліч, за її словами, професій, вона приїжджає до кожної нової країни і змінює ім'я, перше, що вона робить. <laughs> І це, я так розумію, казки для людей, які ніколи не змінювали країну. Бо це останнє, що ви будете робити в іншій країні. А, так ось вона, за її словами, продала майно в Україні, лишила речі, які в неї там були, і взагалі вважає, що не треба їх купувати, треба пожити в різних країнах. То в одній країні Азії живе вона, то в іншій, їй за сорок, вона не заміжня, дітей немає. Хоч інколи вона каже, що в мене дорослий син, ну, я так розумію, в неї версії постійно змінюються, там біополярочка. Ну, це вже я професійно кажу, бо в неї професії змінюються, я навіть всі забуваю згадати її професії. А, і змінюються серед іншого і там різні розповіді. Спочатку вона біле розповідає, потім на біле каже чорне, протилежні речі доводить. Людина, вона, як ви зрозуміли, цікава. Так ось, про що я? Вона каже, що це закид до мене, що в Європі б вона ніколи не жила, бо там тупі, дурнуваті люди, і вона там була тиждень. Ну, я так розумію, що лишитися, бути тиждень туристом – це одне, а лишитися – це інше. Лишитися не було жодної можливості. І вона б хотіла отак от жити, як вона і хотіла. І взагалі вона всім пропонує нічого не мати, тільки пожити то в одній країні, то в іншій. А інколи вона писала, що вона самотня і на старість не знає, що робити. Так ось, от вам і відповідь. Чого, наприклад, я обираю Європу? Бо тут є соціальний пакунок. Тобто, якщо я лишуся самотньою хворою, життя не складеться, то про мене буде дбати Ірландія. А якщо ви лишитесь самотньою хворою без громадянства, бо за вашими ж словами отримати громадянство неможливо в Азії, що ви будете робити? А до цього ж рухається ваше життя. Дай Боже це вам зрозуміти і переломити, а не доводити якійсь незнайомій чи напівзнайомій людині з інтернету, що ваш спосіб життя і є найкращим. При тому, що спорт, за вашими словами, вас призвів до хвороб, ви самотня, нещасна, ви інколи кажете, що ви дуже самотня і, і це вас турбує. Інколи ви кажете, що всім треба бути самотніми, тобто протилежні речі постійно доводите. Ну, треба не пилю.